Buenas tardes, gatos. Стоп. Я не матюгалася. Я просто до вас привіталася і сказала: "Добрий вечір, котята". Сьогодні в мене для вас чудова новина. Мед в холодильнику тримати не потрібно. Навпаки, у холодильнику від холоду він швидко закристалізовується. Тож, бо тримаємо його у себе на столі разом з цукром. От цукр, цукорничка, мед, а потім з часом цукорничку забирайте, просто мед. Е, якщо дотримано всіх норм при викачуванні меду, і якщо в нього не додавали воду, то він не буде ні цвісти, ні грати, ні киснути. Мед сам по собі консервант. Тобто не треба холодильника, не потрібно. Так він довше збережеться ріденьким і не закристалізованим. Насправді є такі сорти меду, наприклад, як акацієвий в чистому виді, і е, гречаний також в чистому виді, вони дуже довго не кристалізуються. Навіть є моменти, коли можуть взагалі не закристалізуватися, але це при умові, що це чистий, чистий, чистий гречаний або акацієвий мед. Ну що, з Трускавця, Бронницька невіста з любов'ю.